Доброго дня. 8 серпня у нас ройок. Дуже малесенький. Кажуть, що вже серпневі рої оставляйте на гіллі, але спробуємо його зняти і підсилити пізній відводок ним. Зараз будемо пробувати. Ось зняли ми цей ройок. Він дуже маленький. Але ми його висипемо зараз в відводок пізній. Ну, такий, одну рамочку він займає. І зараз поляємо його водою з водочкою для того, щоб вони краще поєдналися. Ось якось так. Підсилили ройком маленький відводок.